Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, розпочався 2023 рік. І Пенсійний фонд України офіційно прозвітував за 2022, зараз я вам розповім, які там цифри звучали, і представив плани на 2023. Чому я говорю плани? Тому що офіційні цифри він зможе представити, за словами Пенсійного фонду, лише після того, як про 2022 відзвітує держава взагалі про фінансове становище року. Тоді Пенсійний фонд, підстраюючись під ті цифри, а саме під інфляцію в більшій мірі, розповість, чого очікувати пенсіонерам в 2023. Тож, наскільки там все уже збільшилось і які збільшення нас очікують в найближчий час, давайте по порядку. А перед тим, кого цікавлять ціни на пальне, як вони зміняться, збільшаться, зменшення, чи введуть техогляд, які нововведення в правилах дорожнього руху і чого варто очікувати водіям взагалі, запрошую на канал Авто Тема. Це мій канал, де я розповідаю автомобільні новини, тож усім автомобілістам буде дуже і цікаво, і корисно. Щоб перейти на той канал і підписатись, шукайте посилання під відео в першому коментарю. Ось тут з'явиться підказочка. Усіх автомобілістів запрошую. А тепер давайте з пенсіями. Підсумки Пенсійного фонду України за 2022 рік та прогнози на 2023. На пенсійне фінансування, тому що воно повністю закрите уже за словами Пенсійного фонду, кому по причині війни, так, хто живе на прифронтових територіях, не дійшли пенсії ще за грудень, то дійдуть в найближчий час. В загальному на пенсію було витрачено 575,2 мільярда гривень. Це на 12,8% більше, ніж в 2021. Тоді на фінансування пенсій було витрачено 509,9 мільярдів гривень. Тобто бачимо різницю от підвищення, збільшення пенсії 66 мільярдів гривень. Середня пенсія зросла на 767 гривень по Україні. Це середня пенсія. Тобто майже на 20% і по стану на 1 жовтня становила 4760 гривень, тому що ще на 1 грудня середня пенсія не дорахована. Але враховуючи підвищення, які відбулись з 1 грудня, то можна сміливо вираховувати суму десь собі 4800. Це середня пенсія по Україні. Нагадаю, вона вираховується так. Сума, яка була потрачена на пенсіонерів уся, ділиться на кількість пенсіонерів і на 12 місяців. Отак знаходиться середня пенсія за рік. А сума у нас 575 мільярдів, ділять там майже на 10 мільйонів пенсіонерів, так і ділять на 12 місяців. От можете собі і порахувати.
Плани на 2023 рік офіційні представлені. Ну, перше, те, що індексація відбудеться, на нього вже плануються кошти з бюджету України, так? І на індексацію в цьому році планують виділити приблизно 40 мільярдів гривень на ЗбільшенняПенсії в цілому за наступний рік, 2023, повністю. 40 мільярдів гривень, можемо їх додати до 575, які вже є зараз, так? Тому загальна сума на пенсію буде вже в 615 мільярдів гривень. Но в минулому році на ці збільшення усі було виділено 66, а в цьому планують лише 40. Це означає, що кошти будуть йти лише на індексацію. Такі збільшення пенсії, які відбувалися в липні і грудні, вже не закладені в видатки. Тобто, як і говорили раніше, очікувати на них мало ймовірно і, скоріш за все, що їх так і не буде. Ну, якщо щось зміниться, я вам обов'язково розповім, тому долучайтесь до каналу, щоб знати актуальні новини. Далі, фінансування пенсій за січень відбувається за планом. Розпочалось воно уже от вчорашнього дня, з 2 січня, і усі пенсіонери будуть отримувати пенсії вчасно. Далі, чи вплинуть субсидії і лікарняні, які перенесли до пенсійного фонду, на виплати іншим людям, тому що багатьох цікавить цей аспект, момент, звідки будуть братися кошти. Ні, це за офіційними словами прес-служби пенсійного фонду, ці виплати фінансуються зовсім з других джерел, по-перше. По-друге, що це окремо створений підрозділ на базі пенсійного фонду. Тобто це зовсім якби окрема підструктурка така, але вона зроблена на базі пенсійного фонду для того, щоб мати доступ до усієї фінансової інформації про клієнта. Тобто ви йдете подавати на субсидію, і в пенсійному фонду є доступ до усіх даних, скільки ви де отримали, скільки потратили. Тобто майже усе ваше фінансове життя у них як на долоні. От тому і були перенесені ці категорії, а в майбутньому, скоріш за все, перенесуть і інші, і отримувачів соціальних виплат також до пенсійного фонду. Но на виплати пенсіонерам, пенсії, чи будуть з пенсії якісь кошти забиратись, ні, це ніяк не впливає. Точна цифра індексації, на який відсоток буде проіндексовано, буде повідомлено тоді, коли держава зробить фінансову звітність за 2022 рік і представить нам офіційні цифри інфляції. Ну, якщо ходити в магазин, то видно цю інфляцію так неозброєним оком, і цифри там, дай Боже. Опираючись на них, уже пенсійний фонд буде вираховувати по формулі це 50% з інфляції, 50% від збільшення середньої заробітної плати по Україні, так, буде вираховувати цифру індексації, і тоді я вам її і предоставлю, як і обіцяв, з повною формулою, як це відбувається, куди що додавати, куди множити, щоб знати, наскільки ваша пенсія має зрости по закону України, і вже порівняємо з реальними цифрами, наскільки її збільшать. Тому, як то кажуть, вриваємося у цей 2023 рік, моніторимо ситуацію, слідкуємо за усім детально, щоб нічого нам там не підсунули, як хотіли зробити з цією соціальною виплатою. І я тримаю вас в курсі подій, тож до нових зустрічей на каналі Народна Думка.